Привіт, розкажи про себе, як тебе звати і якийсь цікавий факт.
Мене звати Віктор Ткач, я класний тато MRIYDIY School, працюю вчителем початкових більше ніж вісім років, працюю по таборах більше як одинадцять років. І цікавий факт, що зумів за двадцять чотири години підготувати цікавий квест для дітей початкової школи і провести його в Міністерстві освіти України.
Ти у MRIYDIY будеш класним татом. Опиши найкреативніший урок, який ти проводив.
Оскільки я обожнюю квести, вони є невід'ємною частиною мого шкільного життя, я надихаюся тим, як діти в них розкриваються, а ще цікавим тим, що люблю залучати сюди і батьків, ми завжди щось проводимо наскільки екстравагантно, так сказати, що і батьки з задоволенням беруть участь, і діти розкриваються зовсім по-іншому. Тобто це наскільки розкриває одночасно і дітей як команду, і між батьками особистісно, між сім'ями руйнується цей е, бар'єр і дозволяє батькам в межах класу взаємодіяти. Після таких заходів, які на зближення працюють, вони планують своє спільне дозвілля разом.
Про що ти мрієш?
Перш за все, якщо взяти мене як вчителя, я відштовхуюсь завжди від того, що освіта має бути якісною, цікавою, в незалежності від того, який це заклад освіти, в незалежності від того, це початкова освіта, середня чи старша, освіта має бути цікавою. І я дуже сподіваюся і вдячний за проекти, які розширюють MRIYDIY, бо школа просто стає більш ніж простором для навчання, вона виходить за межі, де, де діти вчаться від мрій переходити до дій і будувати наше майбутнє, бо від цього все залежить. І школа MRIYDIY для цього робить всі необхідні, необхідні кроки, за що я дуже вдячний. І я мрію, щоб освіта була доступною, цікавою для всіх в Україні, і про неї знали не тільки в Україні, а й за межами.
Що ти побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
У новому навчальному році, перш за все, побажаю миру, спокійних днів і ночей, нарешті перемоги, щоб цей рік став переможним для нас всіх. Крім того, хочу побажати, щоб діти насолоджувались кожною шкільною хвилиною, знаходили нових друзів, пізнавали щось нове для себе, бо дитячий вік – це те, яке не можна повернути, воно один раз. Насолоджуйтесь цим і кайфуйте від свого життя.